Ви що довго тут з порушенням будете стояти? Ви ще довго тут з порушенням стояти будете? Прошу? А хто водій цієї машини? Прошу? То ви скажіть, хай ваш напарник на вас протокол складе. Що добре? Я свідком буду. Що значить щасливої дороги? Що значить щасливої дороги? Чим? Ні, ви тут не дбаєте про аварійність. Що?
Знаєте, що це є аварійна ділянка. Для чого там?
То включіть проблисковий маячок. Для того, щоб коли ви порушуєте правила дорожнього руху. Прошу? Я з вас приклад беру. Ваш автомобіль порушує правила дорожнього руху. Не порушує? Що ви не кажете? Я запит напишу і запитаю, чи порушує ваш автомобіль. Прошу? Зроблю. І скаргу, і запит.
Пана, з'їдьте ви
0238. Що, все? Вже про аварійність не дбаєте? Вже про аварійність не дбаєте?
На ДТП.
Прошу?
На ДТП їдемо ви.
А де? Прошу?
Чергового запитайте.
Добре, я з вами поїду. Я їду з вами.